Сам собі. І кожен сам собі коваль, і кожен сам собі горнило. Загартування неможливе, якщо до себе маєш жаль. І кожен сам собі гончар, і кожен неповторна глина, піддатлива і м'якотіла, допоки не відчула жар. І кожен сам собі суддя, обвинувачення і захист. Тож треба витримати натиск, коли цькують сто тисяч я. І кожен має відчуття, що він один на цілий всесвіт. Цих кожен сам собі ще безліч, з яких складається життя.
Дякую за перегляд. Якщо цей твір відгукнувся у вашому серці, то поставте вподобайку, прокоментуйте і підпишіться на канал. Мені, як автору, дуже важлива ваша підтримка. А для тих, хто бажає висловити свою прихильність грошима, реквізити в описі під відео. Щиро дякую за увагу.